Так, друзі, моє вітання. Сьогодні до вашої уваги ось цей цікавий автомобіль Renault Zoe дві тисячі двадцять першого року. Автомобіль майже новий. Фактично можна сказати, що виїхав щойно з автосалону. Пробіг, е, трошки менше дванадцяти тисяч кілометрів. одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто кілометрів. Автомобіль в чудовому стані. Цікава комплектація. Безключовий доступ у нас є. Е, фари у нас Led. Класна оптика. Е, до речі, класно, цікаво працює безключовий доступ. Ось такий у нас ключ-карта. Як бачите, я нічого не нажимав, але вже машинка відкрилась. Тобто вона бачить тоді, коли я підійшов. У Renault різні, різні є варіанти безключового доступу. Наприклад, е, знімав щойно огляд по цій Zoe. В ній, бачите, кнопочка. Кнопку потрібно нажати, тоді вона відкрилась. Відійшли, вона замкнулась. А на, на цьому, на цій Zoe ми, виходить, просто підходимо і вона вже автоматично відкривається. Так, е, погнали по салону. У нас перед-, е, передні електросклопідіймачі, е, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Цікаве у нас кермо, приборка. Взагалі якесь, м, м, скажімо так, не як у всіх Renault. Дуже цікаво все виглядає, в принципі. Я би сказав, незвично. Навіть електронне стоянкове гальмо має тоді автоматичне паркування, е, ав-, або автоматичний режим, або можна, щоб він не затягував, лише вручну. Таке бачу в Renault вперше, якщо чесно. Так, у нас пробіг рідний одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто кілометрів, взагалі супер. Е, мультикермо, е, датчики дощу, датчики світла, мультимедіа. Так, якщо потрібно буде, то можу зняти окремий, е, огляд, е, по мультимедії, покажу, розкажу, що там, як нею користуватися. М, Так як не хочу довго робити відео, буде особо не цікаво, так як, е, в-, це показ автомобіля, який продається, а не огляд, е, суто автомобіля, е, як, як блогери знімають. Так, е, у нас кондиціонер, кнопочки швидкого обдуву, підігріви дзеркал, е, задніх вікон. А, кондиціонер у нас звичайний, печка також. Е, потім є виходи АУКС, флешки, зарядка дванадцять вольт. Цікавий селектор перемикання передач.
Нейтралка, R, паркінга немає, наприклад, як в попередній Zoe. Тут е, нейтралка і е, стає він на е, ручник. Електронне стоянкове гальмо. Цікаво зроблено е, підрульове перемикання магнітоли, керування. І бачите, в Renault в перший раз таке бачу, але це двадцять перший рік, може, щось змінили. Тому якось так. Е, машинка двадцять першого року, пробіг взагалі, я би сказав, це як в автосалонах навіть іноді продають автомобілі з такими пробігами, які були на тест-драйві. Тому якось так. Бачите, кермо в чудовому стані, хоч воно не шкіряне, стан взагалі бомбезний, ніяких подертостей, нічого не царапнуто навіть ногтем. Так, вимикаємо машинку. У нас є датчики тиску шин. Комплектація, в общем, така цікава. Салон у нас тканина. Покажу, як виглядає він, в якому стані все. Щось уже налітає в салон. Ззаду у нас механічні склопідіймачі. Як бачите, салон реально в класному стані, та й взагалі автомобіль фактично новий. Краще нього не може бути нічого, бо автомобіль з салону буде коштувати більше грошей, як мінімум. Як мінімум відсотків на тридцять буде дорожче. Так, тут е, провода по зарядці, які йшли в комплекті, які передали нам французи. Цікава машинка, якщо чесно, для міста варіант взагалі бомба. Проїжджає багато, коштує адекватних грошей. Даже, в принципі, на ньому можна десь і на дальняки кататись. Ну, відносно дальняки. Є деякі заядливі електромобілісти, які е, після електрички не хочуть навіть пересідати на якісь бензинові чи дизельні автомобілі, і навіть на дальняк вони їх використовують без питань. Навіть з автомобілями, у яких там запас ходу, там, наприклад, на ліфах перших, які двадцять чотири кіловати були, які проїжджають там в межах ста тридцяти кілометрів, вони на них теж якось умудряються їздити кудись далеко. Тому якось так. Автомобіль, як бачите, на французьких номерах, але він повністю розмитнений. Пройшов сертифікацію, ми виписуємо договір купівлі-продажу, і ви будете першим власником в Україні.
Так, у нас є ще ось ця Зойка дві тисячі шістнадцятого року. Є у нас, е, ще варіанти Ліф, є пижики електро та інші автомобілі. Якщо не хочете електричку, у нас є і дизельні для вас. Тому не забудьте переходити на сайт вінкар крапка ком. Е, плюс, е, я внизу залишу посилання на сайт, е, залишу посилання на телеграм-канал. В телеграмі всі автомобілі актуальні, які продані, видаляю. Тому там багато є що листати. Можете дивитись, варіантів автомобіль дуже і дуже багато. Всі машинки завезені з Європи, розмитнені та готові до першої постановки на облік. Багато машин ще у нас, які доставляються з Франції, які у нас є в Медики. Тому вибір реально дуже і дуже великий. Тут, якщо бачите, майданчик доволі немаленький у нас. Машин дуже багато в Вінниці, ще стільки ж у нас автомобілів, е, в Медики, це на кордоні, е, з Україною в Польщі, і ще дуже багато автомобілів, які доставляються. На всі машинки дуже цікаві ціни, адекватні, або я би сказав, часто нижче риночної. Тому не забудьте перейти на наш сайт, подивитись більше варіантів. Думаю, щось підберете собі. Так, дякую, що додивились це відео до кінця. Бажаю вам гарного дня. Не забудьте поставити лайк та залишити коментар. Всім пока-пока.